Зараз я пропоную вам, а ви запропонуєте дітям, щоб вони уявили, що тінь тих негативних емоцій, які вони відчувають у стресі, у образі, у страху, у будь-якому негативному стані, начебто сіла на їх плечі та на їх руки. Вона проникла скрізь у клітини, скрізь у частини тіла. Відчуйте її негативний смак. Відчуйте це начебто плівка, начебто якась тканина, яка вкриває ваше тіло. Бр, неприємно. Роздивіться, якого кольору вона? Може, вона має певний неприємний запах. Відчуйте запах образи, відчуйте запах зневаги, запах болю та страху. Зараз встаньте, розставте ноги на ширині плечей, розкрийте руки та уявіть, що ви зараз будете інтенсивно струшувати всім тілом, руками, міцно торкаючись п'ятками до підлоги, цю образу, цей страх, цю негативну емоцію, яка плівкою вкриває тканиною, як плащ, ваше тіло. Отже, із кожним струсом ви відчуваєте, як ця плівка, як ця тканина струшується на підлогу і зникає. Отже, ми робимо глибокий вдих, концентруючись на цієї плівці, на цієї тканини, та струшуємо інтенсивно з видихом. Відчувайте, як навіть клітинка цієї плівки, цієї тканини спадає на підлогу і зникає з вашого зору. Зосередьтеся на напрузі, на видиху, на розслабленні. Концентруйтеся на тому, щоб кожна клітина, кожна молекула зникла з вашого тіла, з вашої душі і не залишила жодної тіні на вас того, того негативу, який був спочатку. Відчуйте розслаблення у тілі.
Цю вправу слід робити не менш ніж десять разів, уявляючи напругу в тілі, концентрування на цієї негативній емоції, тіні, що в плівкою вкрила ваше тіло, і інтенсивно струшуючи її з тіла та з душі. Ви повинні отримати чуттєвий розслаблений ефект та видих того негативу, який був на вас.